Вітаю, товариство! Дане відео може бути корисне тим, хто захоче замінити ричаг, оцей от ричаг Peugeot Expert, Fiat Scudo, Citroen Berlingo тих старіших років. Звісно, можна звернутися до спеціально навчених людей в майстерню, проте, якщо по певних причинах вам треба зробити самостійно, я вам розкажу, як зробити, виходячи з власного досвіду, щоб нічого не пошкодити. А тут дуже просто пошкодити пильники. Пильники на полуосях. Ось саме основний момент, от я вам зараз покажу. Ось дивіться. Для того, щоб е, підняти це все, цей механізм, стойку звузити, використовую ось такі стяжки. Саме такі. Як бачите, вони всі, весь болт вниз іде, а вверх не йде. Ось такий ключ, бачите, зігнутий на двадцять два, в поміч, це спеціально зігнув. І за допомогою його, ось бачите, є чудовий доступ. Ось такий от ключик. Ну, пожертвував таким ключом, нагрів трошки і зігнув. Дивимося далі. От я зараз трошки опущу. О. Так, порівняємо. Дивимося далі. Коли стойку стягнули, ричаг, запускаю в гніздо туди, є на цапфі, і оці наживляються крайні болти. Крайні. Ось бачите, оцей крайній болт наживився. Але оця штучка, вона так би задерта. І ось її стягую за допомогою звичайної струбцини. Така столярна струбцина прижав і від руки нажав, наживив всі болти. Буває таке, що треба туди-сюди трошки попхати. Можна чимось легенько постукати. В даному випадку я використовував, от перфоратор поставив на удар, трошки туди, туди і все. Так, оце я показав. Дивіться, ще тут є нюанси. Все-таки, щоб уникнути будь-якого пошкодження, пильника от поклав, бачите, шкіряну рукавицю, та, що для сварщиків. От я її зараз попробую убрати і вам показати. От, от, о. О, я її убрав. О, бачите, пильник. От цей, ця рукавиця на всяк случай лежала, щоб вдруг, не дай Бог, щось, щоб я не коцнув пильника. Ну що ж, ідемо подивимося знизу, що там знизу робиться. Отже, бачите, всі п'ять болтів наживив від руки. Цих два болта треба буде з тої сторони ключем на вісімнадцять гайку контргаїти. Ну а тут, так, ага, це не та головка. Ну ладно. Тут просто закручуємо. О, потім подожимаю головкою, бо зараз. О. Так. Так, так, треба головку взяти, зараз візьму. Взяти головку. Так. Ага. О, єсть, так. Ай, я моя.
Так, от бачите, от такою струбциною я притягував. Така от струбцина в помощь. Бувало таке, що треба було потягнути в бік, то були такі ще там у мене є стяжки, ними тягнув. Хоча сьогодні притя-, прижав струбциною і перфоратором ударом легенько або туди, або сюди. Чик-чик. Струбцина прижимає і тримає. Струбцина заміняє ще одну людину. Так. О. Так. Вже після відео дожму всі болти, щоб тут телефон не побити випадково. Як поставлю колесо, зроблю знов сходження, бо обов'язково після заміни ричага треба робити сходження. Зроблю знов сходження за допомогою рейки, ну або лінійки, що можна назвати. Є відео, десь в попередніх відео, як я це робив. Ось таким методом. Що можу сказати ще по цих ричагах? Ричаг, навіть ще я в інтернету виписав, от мені прийшла така Allcar. Бачите, отут я купив, то я заплатив цей ричаг разом з доставкою щось дві тисячі двісті вісімдесят, бо ричаг дві тисячі сто вісім. дві тисячі сто вісім. От такий ричаг, оцеї марки. Бачите, Нород чи як тут, отакий от. Оце, що хочу сказати про цей ричаг, оцеї марки. Я для інтересу зважив чотири тисячі чотириста, оцей ричаг. Той, що в мене стояв ричаг, зараз я його знайду. О, оцей стояв ричаг в мене, бачите. Цей ричаг важив чотири тисячі шістсот п'ятдесят. Ось тут так, бачите, от розбилося. чотири тисячі шістсот п'ятдесят, хоча отут ще нормально. Був у мене ще один правий ричаг. Бо вже я їх багато поздавав на металолом. Дивіться, а цей ричаг важить п'ять тисяч шістсот. Метал грубший набагато, оце літьо. Цей, бачите, тонший. Хто знає про цю фірму щось, напишіть, яко, які у вас враження про ричаги цієї фірми. Якщо знаєте, які кращі ричаги, напишіть на ваш досвід, які кращі, якої фірми краще брати ричаги для цих, для цих мінівенчиків, скудіків. Дана інформація буде цікава як мені, так і глядачам, які будуть дивитися дане відео. Ще скажу нюанс. Як знімаєте ричаги, обов'язково знімайте цей захист. Тому що кажеться, що там легко за ним там подсунув. Але колись я так полінувався зняти цей захист і не побачив, як пошкодив пильника. Тому може вийти дорожче. Не полінуйтеся, знімайте цей захист. Ну що ж, зараз, от, бачите, дороблю це все, дозажимаю, зроблю сходження. А вам наразі дякую за увагу. Пишіть коментарі. Бути добру.